Розглянемо деякі задачі з нашого параграфа. Отже, номер п'ять десять. Ви бачите, що це є ключова задача, отже, це є одна з властивостей паралелограма. Запишемо дано. А Б С Д паралелограм, в якому з вершини А і Б проведені е, бісектриси. Отже, А, М бісектриса кута Б А Д, відповідно Б М бісектриса кута А Б С. Вони перетинаються відповідно в точці М. Потрібно знайти величину кута А М Б. Так як Б С паралельно А Д і присічній А Б, то за властивістю паралельності прямих кут Д А Б плюс кут А Б С сто вісімдесят градусів як внутрішні односторонні. При цьому, якщо А М бісектриса кута Б А Д, то відповідно кут Б А М дорівнює половині кута Б А Д. Б М бісектриса кута А Б С, то кут А Б М дорівнює половині кута А Б С. Отже, сума кутів Б А М і А Б М дорівнює половині суми кутів Д А Б і А Б С. Так як сума цих кутів сто вісімдесят, то сума кутів Б А М і А Б М дорівнює дев'яносто градусів.
В трикутнику А Б М кут А М Б відповідно дорівнює сто вісімдесят мінус сума кутів Б А М і А Б М. Підставивши відповідне значення замість суми, ми отримаємо, що кут А М Б дорівнює дев'яносто градусів. Запам'ятайте, будь ласка, якщо в паралелограма проведені бісектриси сусідніх кутів, то вони перетинаються під кутом дев'яносто градусів. Наступна задача п'ять тринадцять. Прочитайте умови і запишемо дано. У нас дається паралелограм А Б С Д, в якому відомо, що одна з діагоналей утворює із сторонами кут тридцять та дев'яносто градусів. Позначивши на малюнку, ми бачимо, що кут А Б Д дорівнює дев'яносто градусів, а кут Д Б С дорівнює тридцять градусів. Відомо також, що периметр паралелограма дорівнює тридцять шість сантиметрів. Треба знайти сторони паралелограма А Б, Б С, С Д і, відповідно, А Д. Перш за все, розглянемо той факт, що протилежні сторони паралелограма попарно паралельні. Отже, якщо А Б паралельно С Д, Б Д січна, то за властивістю паралельності прямих кут А Б Д дорівнює куту Б Д С. Тобто кут Б Д С також дев'яносто градусів, як внутрішні різносторонні при паралельних прямих і січній. Відповідно, трикутник Б Д С прямокутний з прямим кутом Д, в якому кут Б тридцять градусів, то за властивістю катета, що лежить проти кута в тридцять градусів, Б С дорівнює два С Д. Нехай С Д дорівнює х, то Б С дорівнює два ікс. Периметр паралелограма можна виразити формулою два б С плюс С Д. Підставивши відповідні значення, знайдемо значення сторони паралелограма. Отже, два, два ікс плюс х дорівнює тридцять шість. Розв'яжемо дане рівняння. Х дорівнює шість. Це означає, що сторона С Д, яка дорівнює стороні А Б, дорівнює шість сантиметрів. А сторона Б С, що дорівнює стороні А Д, дорівнює дванадцять сантиметрів. Запишемо відповідь. Наступний номер п'ять двадцять чотири. Також ключова задача. Потрібно довести, що кут між висотами паралелограма, тобто кут К Б М, дорівнює гострому куту, відповідно паралелограма. Дано в нас паралелограм Б К висота проведена до сторони А Д, Б М висота проведена до С Д. Треба довести, що кут К Б М дорівнює куту Б А С. За властивістю паралелограма кут А дорівнює куту С, і нехай вони дорівнюють х. Тоді кут Б, що дорівнює куту Д, дорівнює сто вісімдесят мінус кут А, відповідно дорівнює сто вісімдесят мінус х. Розглянемо чотирикутник К Б М Д, сума кутів якого триста шістдесят градусів. Отже, кут, кут Д К Б плюс кут К Б М плюс кут Б М Д і плюс кут М Д К дорівнює триста шістдесят градусів. Замінимо відповідні кути введеними або відомими нам елементами. Кут Д К Б дев'яносто градусів, Додати кут К Б М, це той, що ми шукаємо, залишається без зміни. Додати кут Б М Д дев'яносто градусів і кут М Д К сто вісімдесят мінус х. І це все дорівнює триста шістдесят градусів. Спростивши даний вираз, ми отримаємо, що кут К Б М дорівнює х. А так як ми з вами ввели позначення, що кут А і кут С, які являються гострими кутами паралелограма, дорівнює х, отже, кут К Б М дорівнює куту А, гострому куту паралелограма, що й треба було довести в даній задачі. Розглянемо ще одну задачу п'ять двадцять дев'ять. Через довільну точку основи рівнобедреного трикутника. У нас є довільний рівнобедрений трикутник А Б С. Точка К знаходиться на основі А С, через яку проведено дві паралельні прямі відповідно до бічних сторін. П К паралельно А Б, М К паралельно Б С. Нам потрібно довести, що периметр утвореного чотирикутника М К П Б дорівнює сумі бічних сторін, тобто два А Б, так як у рівнобедреного трикутника бічні сторони рівні. Доведемо це. Перше, на що ми звернемо увагу, про те, що А Б паралельно П К, то кут А дорівнює куту П К С, як відповідні кути при паралельних прямих і січній. Запишемо це. А Б паралельно П К, А С січна, то за властивістю кут А дорівнює куту П К С як відповідні. А в трикутнику в рівнобедреному кут А дорівнює куту С. Звідси слідує, що кут П К С дорівнює куту С, то трикутник К П С рівнобедрений. Це говорить про те, що К П дорівнює П С.
Наступну розглянемо пару паралельних прямих М К паралельно Б С, А С січна, то за властивістю паралельності прямих кут М К А і кут С рівні між собою. Як відповідні кути при паралельних прямих і січній. Так як кут С дорівнює куту А, то слідує, що кут А дорівнює куту М К А. Отже, трикутник А М К рівнобедрений. Це означає, що А М дорівнює М К. За умовою М Б паралельно К П, М К паралельно Б П, то чотирикутник М К П Б паралелограм, в якого протилежні сторони рівні. Отже, М К дорівнює П Б. То периметр паралелограма М К П Б можна записати як два, що множиться М К, плюс К П. Відповідно, М К дорівнює відрізку Б П, К П дорівнює відрізку П С. І це дорівнює дві сторони Б С, яка є бічною стороною трикутника А Б С. Отже, периметр чотирикутника М К П Б дорівнює двом бічним сторонам рівнобедреного трикутника, що треба було довести в даній задачі.